Аномальне тепло згасає, однак середньодобові температури ще вдвічі перевищують норму. Температура вночі 4-9 тепла, вдень 11-16 градусів. Про це інформує начальник обласного гідрометцентру Віталій Постригань. У середу до керування погодою приступить серія активних циклонів із Західної Європи, які зумовлять тривалий період нестійкої з частими дощами та вітрами погоди. Стане дещо прохолодніше, але до морозів ще далеко. Загалом у минулі вихідні на Черкащині у денні години стовпчики термометрів фіксували небувалий у цей час 25-27 градусів, середньодобові температури 18-20, що на 11-13 градусів вище кліматичної норми та відповідають показникам серпня. Були встановлені нові рекорди середньодобової, максимальної та мінімальної температур повітря. Така нетипова аномалія у нашому регіоні спостерігається вперше за 75 років метеоспостережень.